Павло Глазовий Мова величава. Якщо в нашій безталанній мові набереться двісті тисяч слів, то за кожне українське слово вже поклали сто голів. Нашу мову величаву чуємо не всюди, І не мова винна в цьому. Винуваті люди. Не вживеться щира мова з кволими рабами, В яких думка на припоні і язик за зубами. У чиновницьких чуланах, де столи дубові, де неволя і сваволя, тісно нашій мові. По крамницях та пивницях де й повітря п'яне, гасне, в'яне слово наше, степове, духмяне. Не для куплі мова наша і не для продажі, не для того, щоб базікать на ледачим пляжі. Наше слово не ввібгати у сухі трактати, Щоб лакейством хліба кусень підло заробляти, Щоб брехати, щоб дурити, забивати баки, позичаючи нахабно очі у собаки. На зачовганих асфальтах, де смолою пахне. Наше слово крила губить, наша мова чахне.